Сейчас, котяра. Так, бажаю міцного козацького, друзі. Хочете, я вам по-чесному розкажу, як виглядає фронт і як виглядають бойові дії. Посеред мене хата. Оце називається фортифікація. Фортифікація Шмигаля, блядь, Зеленого потужного, Ригів і всіх остальних. В селі купа собак і котів. Але саме в цьому селі десь, мабуть, більше, ніж 50 ще є цивільного населення. Газа, світу, ну, вода в криницях є. Коротше, якось виживають всі потроху. А це село, воно вже майже, воно більшу частину зруйновано. Кожний день каби, РСЗВ, стволка, міномет спокійно достає. І фпівіхи літають, тут тільки дивися. Де погреб, де ямка. Це чуть-чуть спереді. Там поперед нас. Таке до чого веду. У реальному житті війна та, яка у <laughs> шмаромарафоні, і війна така, як у нас, ми зрозуміло, чому вони абсолютно різні. Естественне укриття — це населені пункти, села і міста. А чому так? А тому що фортифікація, війна 41-го году вже 350 раз помінялась. У нас копають 100-кілометрові танкові рови. Посеред поля шмигальня і мусарня риє якісь довбанки, потім туди ніхто не заходить, їх не займає. І так 3 роки. Чи змінилась ситуація, коли був Залужний і при Сирському? Ні, абсолютно нічого в цьому плані не помінялося. Я лише зазначив, чого розказують, що там Залужний потужний чи залізний. Ну, то, що в 23-му році, я пам'ятаю, які хлопці були. Це які атошники ще були, які нас вчили. І були добровольці. І от ми вистояли тоді на піхоті. Да? На жаль, такої піхоти вже на даний час немає. Зараз видозмінилась уже багато разів сама війна і методи ведення війни. Не змінилось мислення абсолютно цивільних осіб, як цієї особи Верховного головнокомандувача на посаді президента Верховного головнокомандуюча, така ж ставка Верховного головнокомандуючого і така ставка Ради національної безпеки. Я не знаю, як іще можна сказати, що війна в такому вигляді, як є, ми її не виграємо ніколи в житті. Є інноваційний рід військ, такий як Сили безпілотних систем. Його типа создали, і далі що? Що далі?
Колосальні гроші в країні, колосальні виробники саме цієї зброї, сил безпілотних систем. І літакового типу ударники, роторного, мультироторного, гексакоптери і багато інших. Це українські виробники. Чи є в нас кошти в країні? Валом. Мільярд на атомний реактор. 17 мільярдів. Щас, котику. 17 мільярдів на світофори. Це все є. Оцей Канчелига, блін, Мустафа Наєм. А скільки вони? 10 мільярдів, 80, 100 на укриття теплових електростанцій взяли. Де гроші? Грошей нема, електростанцій нема. От уявіть собі, якби тільки на 1 мільярд, оцей крайній, що Верховна Зрада, там мо 10% людей, остальні то кончебобери і кончубастери. Я, блядь, ну це нема слов. Це 2 мільйони FPV-дронів. От тільки що пацани якісь там і справа, і сліва по сектору, саме нашого підрозділу сидять, тільки що задвохсотили із підтвердженням підара, да, в посадці. Один дрон 500 доларів, один підар. Підарів не так багато. Ну, візьміть, порахуйте, порахуйте, візьміть. Це кому непонятно? А кому може бути понятно? Верховний головнокомандуючий, це артист <laughs> розважального жанру, керує всією війною. Керує всією війною. Міністр оборони, призначений ним, це, блядь, мішок з говном, да? Оцей Умєров, у якого дітки за кордоном, який, кроме як украсти грошей, нічого не розуміє. Які дрони, які мавіки, які FPV. От на кінець року у агенції закупівель і залишилось більше 100 мільярдів невикористаних коштів. 100 мільярдів. Ну, ви собі уявляєте цю вообще суму? На озброєння. <laughs> У мене питання до сих пор. Очаровані порохами, залейбобіками, юльками і всім остальним. Ви розумієте, що війну в країні хочуть виграти тільки Збройні сили? Тисячі моїх побратимів, бо ми тут уже ж нема, кого зовсім нема, кого здоров'я нема, а хто вже на полуспущених все це тяне по цих селах, містах. І ну, скільки ще можна продовжуватися. Опять же ж, закон України про демобілізацію. Міноборони, тиловий крисячий орган, не видає. Шмигальня, це там, де Шмигаль фунт сидить. Нема, у Верховну Зраду не подають. Там Юля Яцик подавала законопроект, він в комітеті завис, де керує хто? Хламідія Арахамія. Так питання дуже просте. З таким підходом ви маєте, ми маємо тут гибнуть в окопах без здоров'я, обмерзать, а ви, вам війна ще 20 років, 30 надо. Зараз хорошо, хоч Трамп узяв вас за стрінги, оцих залебобіків, да? І не кажіть, що він санкції проти України вводить. Він персонально проти потужного І його оточення буде вводити санкції, якщо ви не підпишете договір по корисні копалини. Тому що ми бабки не крали. Крали ви конкретно, ви, да. Через офіс этого самого потужного криптовалюті виводили. Ну, піндоси, це ж піндоси, вони ж все знають. Там все. То, що ви із байденчуками, да, байденістами пилорамили бабки, це весь світ знає. А прийшли трампісти, це друга грядка. А бабки це американських налогоплательщиків. Так що, котики, блін, що ви тепер скажете? Я вам скажу так. Приймає та Верховна Рада висрала постанову про легітимність легітимного. Та ви можете приймати все, що хочете. Вибори в нашій країні мають бути і мають відбутися в найближчий час. Ніяких зелених, ніяких порохів, ніяких ригів, юльок, ющенок. Це політичні трупи. Це політичні трупи. Якщо ви хочете, щоб вашої країни, в нашої країни було майбутнє, значить, об'єднуйтесь виключно навколо Збройних сил. У Збройних силах немає одного лідера ярко вираженого, який готовий на президентську гонку. Перегони. Але в Збройних силах це колективний лідер. Я зараз назву. Це Кирило Верес, це Мадяр, це Редіс, це Абдула, це Бродяга, це комбриги, це комбати, це наші мужні піхотинці, артилеристи. Їх є дуже. Це брат Бостон. Да? Це дуже багато військових. І повірте, серед нас ми якось домовимося і видвинемо лідера не того студійного, який в Києві 3 роки по всім студіям, якого знає вся країна, а можливо того невідомого, коли бере оцей калаш і їбошить підарів. І він заслужив бути президентом України по фаху, по досвіду і по тому, що він жертвував собою заради України. Але медійним поні он неизвестен. Нічого, ми за нього розкажемо. От пройде час, і ви його побачите. Понятно так чи непонятно, чи зрозуміло? От єдине, навколо чого ви можете об'єднатися, щоб залишитися в живих і залишилася наша країна, це Збройні Сили України. ЗСУ, яким ви маєте допомагати 24 на 7 заради того, щоб проснутися в своїх ліжках, а не без голови в бурятських. Ну, сподіваюсь, очарованими потужними зелібобіками, хоча після всіх зашкварів за 6 років я взагалі не знаю, там рейтинг не то що 4%, там мінус 4%. Це ботоферми кротівні, да? Їх не враховуйте і не вступайте в дискусії під відео із ботами, то пусті аватарки, то не живі люди. Живі люди за українців, за патріотів. А ці, пасіонарна частина, знаходяться на фронті.
Це ми і це ви, хто воює і хто допомагає. За сим обняв, все буде Україна, слава нації. Да, Трамп, Байден, то все херня, хуйло теж.